Ну що, поради порадами, але життя в селі – це, звичайно, добре, але об'єктивно підходить далеко не кожному. І справа не тільки в спартанських умовах.
То правда.
От, наприклад, де знайти в селі роботу, якщо ти хочеш переїхати туди і жити, працювати?
Угу. Так.
Як щодня возити дитину в школу?
Так.
О, ну, поки що є
Теж правда.
А як собі їздити на роботу, якщо ти не
питання. Так.
Так, це насправді дуже важко.
віддалено працюєш?
Слухайте, особливо велике обурення зараз в соцмережах викликав е, той факт, що восени усі чиновники заявляли, що українські міста повністю готові до холодів і обстрілів, і якщо хто і буде взимку сидіти в темряві, то то самі росіяни.
Угу.
Ага.
Але, бачите, після перших же обстрілів сказали містянам збирати пожитки і переїжджати на периферію.
А після цього люди вкотре ставлять собі логічне запитання: чи можна підготувати в цілому місто до життя без електроенергії? І як приклад наводять Житомир.
Так.
Тут відключень, по-перше, значно менше.
Угу.
По-друге, ну, ніж в сусідніх містах. І це, до речі, не випадковість, тому що місцева влада намагається максимально скоротити використання електроенергії комунальними підприємствами, щоб світло по максимуму діставалось саме населенню.
Хм.
І що ж для цього роблять? От, наприклад, на вулицях Житомира шістнадцять тисяч лампочок розжарювання замінили на вісімнадцять тисяч світлодіодних.
О.
Розумно.
Це зменшило споживання електроенергії на п'ятдесят відсотків. Наступним етапом стала робота із зменшення споживання водоканалом і теплокомуненерго. І завдяки кредиту від Світового банку їм вдалося модернізувати це
Угу.
О.
все. І знову ж таки, чим менше електроенергії споживає критична інфраструктура, тим більше доходить до домівок мешканців.
Слухайте, завдяки договору зі Швейцарською конфедерацією в Житомирі побудували першу ТЕЦ на трісці.
Угу.
А ще думають про будівництво сміттєспалювального заводу, який теж буде давати е, і теплову, і електричну енергію.
Круто.
По-моєму, це дуже вау.
Ну, це ми говоримо не про якісь там захмарні технології, це про Житомирщину.
Так, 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 так.
Наскільки в цілому такі методи ефективні і чи можливо, в принципі, підготувати міста до відключень і блекаутів можливих, поговоримо просто зараз із головою підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, нашим постійним експертом паном Сергієм Нагорняком. Пане Сергію, вітання.
Вітаємо. Отже, давайте розпочнемо з того головне питання, яке точно цікавить жителів будь-якого українського міста.
Угу.
Чи можливо підготувати інфраструктуру до відключень електроенергії і яким чином? От загалом можливо чи ні?
Можливо, можливо, але невеликі міста, такі як, я не знаю, як місто Житомир, обласні центри, можна зробити багато різних кроків, застосувати різні інструменти задля того, аби у випадку складних надзвичайних ситуацій, принаймні критична інфраструктура міста, ну, була точно заживлена. Не, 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 не обов'язково на генераторах, це можуть бути і когенераційні установки, це можуть бути сонячні електростанції і накопичувачі електричної енергії, це може бути і вітрова електрична енергія, і так само можуть бути теплоелектростанції невеликі на трісці, так як побудовано в Житомирі. Місто Житомир дійсно добре підготовлено, але будемо відвертими, що якщо б у місто Житомир або будь-яке інше українське місто прилетіла та кількість ракет, яка прилітає там по місту Києву або по, там, по Сумам, чи по Чернігівщині, чи по Одесі, чи по Запоріжжю, на жаль, жодна інфраструктура жодного міста вона б не витримала такої кількості ударів. Тому житомиряни великі молодці, і мені, я пишаюся тим, що я сам родом з Житомирщини і що місто Житомир добре підготовлене. Але і кожне інше українське місто може зробити також важливі кроки. Місто Черкаси, відверто кажучи, не сильно відстає від міста Житомира, тому що Черкаси також проводять ну, ряд енергоефективних заходів, в тому числі сьогодні вони мають введені в експлуатацію когенераційні установки, біля десяти когенераційних установок.
Угу.
І важливо, що ці когенераційні установки не стоять просто на складах, а вони підключені до енергомережі, вони генерують електричну енергію, вони генерують е, гаряче водопостачання, і у разі якихось складних ситуацій там у місті Черкасах, е, місто Черкаси точно критичну інфраструктуру зможе заживити. І це дуже важливо.
Угу.
І окрім цього, вони проводять енергоефективні заходи, щоб втрати в мережах були мінімальними. Це важка робота, яку громадяни і жителі міста не бачать на перший погляд.
Угу.
Але в таких складних ситуаціях, як ми сьогодні переживаємо, українці, дійсно, та робота, яка була невидима для містян, вона зараз стає видимою.
Дивіться, в нас вже три роки, якщо мені не зраджує пам'ять, на всіх рівнях говорять про розподілену генерацію електроенергії, коли вона виробляється не на величезних ТЕС чи АЕС, а от на невеличких якихось станціях, умовно, наприклад, в кожному мікрорайоні. От зараз на якому етапі будівництво розподіленої генерації за ці три роки?
Розподілена генерація будується, але її обсяг ми маємо, ну, тверезо оцінювати, абсолютно незначний в порівнянні від всього споживання електричної енергії нашої країни. Наразі відсоток, можливо, півтора відсотки від загального споживання ми маємо за рахунок розподіленої генерації. Розподілена генерація – це така, ну, як модна штука, про яку дуже багато хто говорить, але мало хто говорить, що місто Київ, чи місто Одеса, чи місто Харків на розподіленій генерації, міста-мільйонники чи місто Львів неможливо витягнути абсолютно ніяк. І про це потрібно відверто говорити. Розподілена генерація може заживлювати критичну інфраструктуру в таких містах, і це має бути як альтернативний засіб на випадок нештатних ситуацій, коли ворог атакує там чи теплоелектростанцію, чи гідроелектростанцію, чи підстанцію Укренерго, і ми маємо проблеми з електропостачанням.
Угу.
Розподілена генерація має давати нам можливість забезпечити електричну енергію критично важливі вузли в тому чи іншому місті. От про це варто говорити, і важливо, щоб на всіх рівнях говорили про це. Окрім цього, невеликі громади з населенням там п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч населення можна зробити відносно автономними навіть на розподіленій генерації за рахунок когенераційних установок, за рахунок невеличких комунальних підприємств, ТЕЦок, які можуть працювати там і на щепі. Є багато різних технологій, і спалювання е, і дерев'яної е, щепи, і спалювання там залишків кукурудзи, і різних сільськогосподарських залишків від фермерів.
Угу.
Е, Але це все невеликі можуть господарства робити.
Угу. Угу.
У великих містах ми маємо об'єктивно розуміти і говорити відверто з українцями, що нам потрібно розбудовувати атомну генерацію, нам потрібно розбудовувати гідрогенерацію. Ну і, відповідно, ми маємо подбати про те, щоб захисні споруди, які почали будуватись у двадцять третьому році, щоб їх продовжили будувати, але пришвидшили ці темпи і в державі, ну, призначили відповідальну людину, яка буде за це відповідати.
Угу.
Тому що ми непогано підготувались, непогано, я скажу, на четвірку, можливо, на три з плюсом по п'ятибальній шкалі.
Угу.
Угу.
Можна було б краще, можна було б більше збудувати захисних споруд і на об'єктах оператора системи передачі «Укренерго», захистити додаткову кількість трансформаторів, захистити релейні управління, релейні, релейний захист захистить.
Угу.
Цього, на жаль, не було зроблено по тій причині, що хтось десь зволікав, багато хто декларує про готовність, але іноді ця готовність, ну, не зовсім така, яку декларують на різних нарадах, на різних антикризових енергетичних штабах.
Дякую.
Дякуємо вам за розмову. Хотів би нагадати, що з нами в «Прокидайся» був голова підкомітету із питань енергозбереження та енергоефективності Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг пан Сергій Нагорняк. Дякуємо ще раз.